Друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні в нас на огляді п'ять копійок дев'яносто другого року, штамп один двадцять один А Б М. Це є монета, яка є нечастою, не часто трапляється в обігу, і ціна її не є космічна, проте значно і значно дорожче номіналу. І в даному відео ми дізнаємося, як її оприділити, легко визначити, що це саме ця монета. Але перед тим, як розпочати відео, будь ласка, вподобайка, підписка на канал і коментар. Що ж, як ви знаєте, п'ять копійок дев'яносто другого року випускалося мультимільйонними тиражами, мультимільйонними, сотнями мільйонів. І мені на Viber постійно скидають фото п'ять копійок дев'яносто другого року, думаючи, що вони виграли джекпот. Це не є так, так як тираж, як я говорив, колосальний, проте є деякі види, які, які коштують божевільні гроші. Але дана монета не, не коштує божевільні гроші, правда, вона є дорожча. Що ж, ціну я озвучу тр-, трішки пізніше. Чим ж вона відрізняється від звичайних монет? В четвертій, п'ятій і шостій гроні, грони в нас рахуються як? Починаючи по годиннику стрілці перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. В четвертій, п'ятій і шостій гроні внизу ягідки віддалені від канту. Віддалені від канту — це вже є признак того, що вам повезло. Ну, зараз візьмемо звичайну монету. Подивіться в четверту, п'яту і шосту. Грони, ягідки лежать практично на канті монети. В нас же ягідки віддалені від канту. І шрифт є рельєфним, а це означає, що аверс у нас є А Б. Переходимо до реверс у нас є А Б, вибачайте за оговорку. Переходимо до аверса. В аверсі В нас ми бачимо перший штамп. Перший штамп – це є широкий середній зуб тризуба. Це означає, що штамп один. Проте який один? Їх є деяк, декілька. Для цього в другому і третьому колосі, он друг, колоса рахується так, перший, другий, третій, четвертий, в другому і третьому колосі зерна без черенків. І верхушка <coughs> правого листа є така округла, так як ступінчата. Округла вона є. Це означає, що нам попався аверс один двадцять один. один двадцять один А Б і гурт в нас дрібний, це є М, мілкий. Дана монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця вартує нуль три нуль сім долара. Дуже велика розбіжність, але в ідеальному стані вона може коштувати нуль сім долара, це на даний момент порядка двадцяти гривень. На... Вона трапляється дуже нечасто, на п'ятсот штук дев'яносто другого року, саме дев'яносто другого року, мабуть, що одна. А так як зараз в теперішній час п'ять копійок ідуть дуже сильно на виготовляють з них шайби, роблять отвори і виготовляють шайби для будівельних цілей. Даних монет все менше і менше, плюс йде утилізація, так як Національний банк України вивів їх з обігу, йде утилізація даної монети. Тому знайти її ре- реально і в майбутньому, я думаю, в неї буде цінова перспектива. Що ж, ось такий огляд. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписку на канал і писати коментарі з приводу того, що ви думаєте. З вами був Іван, канал Монети України UaCoins. До побачення.